Олені, олені, бриті і неголені. Люди збираються. <laughs> А ми щось таке зробимо. Я просто вчора пропустила стрім. Ви все прогавили. <laughs> Все прогавили. Було дуже цікаво, дуже прикольно. Але запис ви можете подивитися на Ютубі. Зад. <laughs> Заг. Заг. Зрозумій. Усю дурню свого питання. <laughs> Все. Так, починаємо малювання. А парам-пам-пам. То буду робити щось рожеве. Але людина попросила ще й зеленого додати, то буде щось рожеве із зеленим. Як вас звати? <laughs> Це мається на назву я шопєшала. <laughs> Як вас звати? Олексій мене звати. Скрізь всі кажуть, скрізь написано, і люди питають, як вас звати. У вас такі красиві рісниці. Дякую, дякую, свої природні. Знаєте, <laughs> люди купують на своє домашнє. Ви гарно фарбуєтесь, дякую. Я дуже давно вас дивлюся і заходжу на ефіри, але чомусь не задавалася питанням, як вас. Що як вас? А, звати. Дуже частенько мені потрапляє на очі, знаєте, ну хтось дуже самовпевнений з гарною камерою і з освітленням гарним. Як людина стоїть, робить там, знаєте, раз мазочок, два мазочок, все, на головешці там триндець, ну мається на увазі на обличчі. То, ну так дивишся, ну піпець. І людина така: бачили, бачили, і всі такі: о, точно, ой-ой-ой. Дуже цікава інформація. Але добрий вечір, що робити, якщо не відмивається <laughs> черкаш? Потерти. Потерти його йоршиком або нігтями, але потім помий руки з милом і не тягни брудного до роту, бо ротик буде потім теж брудний. І словечки, які будуть вилітати з цього ротика, вони також будуть брудними. І тобі всі будуть казати: а-я-я, ми тебе у кут поставимо, а ти там будеш смердіти. Так що таке з черкашами жартів не треба робити. Можна привіт Соні. Привіт. <laughs> Ви дуже сонячна людина. Дякую, доброго дня. Боже, ця харизма. Боже, звідки вона вилізла? Ми її запхали. Ким ви себе кваліфікуєте? Носорогом. Так, з губ, дійсно, і вазелинчик, і дитячий крем, але не на силіконовій основі, будь-який жир, навіть звичайна олія. Якщо є вершкове масло, не повірите, але воно нормально з цим впоралося. Тобто просто намазюкайте, а потримайте трішечки, і вже якимось там ватним диском, тампончиком чи чимось таким просто приберіть. І все кудись подінеться. Таким, знаєте, чарівним чином. Завжди, знаєте, такі питання чомусь викликають в мене в пам'яті цей старенький такий анекдотик. Жіночка каже якомусь бухому дядьки, що типа, мужчина, ви п'яні, знаєте, ви сп'яніли. Він каже, а в тебе ноги криві. А мужчина, ви п'яні, каже, в тебе ноги криві. Але зранку то я прокинуся тверезим, а ти таки будеш з кривими ногами. А я можу зістригти нігті, пофарбувати нігті, не фарбувати, не стригти, не змивати. Тобто все одно, що я буду робити, але дурепу з людини дуже складно <laughs> вивести. А всі ж такі, а скільки можна робити мейк? Не знаю, минулого ефіру ми одне око намалювали, не знаю, за скільки там, секунд 15-20. Вам немає що робити. Мішель, Мішель, ma belle, sans les mots que vous très bien ensemble, très bien ensemble. Ну, це, що мене Мішель спонукав зробити, це заспівати <laughs> пісеньку. Так, ви точно тверезі, в жодному разі. Ви що, не бачите? Я ж лика не в'яжу. Взагалі, запліти язикається, а мені... I believe I can fly.
<laughs> А мені, а ліву. Ну, прийди до тями. Я ж просто вже, знаєте, не можу і малювати, і читати, і відповідати, і ще, як потім з'ясовується, треба ж і своїм щось розказувати. Чому люди серед ночі починають якусь дурню робити? Або щось таке, знаєте, писати, або щось там хотіти. Знаєте, я поки з вами от спілкувався, знаєте, читав все, що завгодно, знаєте, все, що кому прийшло до голови. Я вам можу, знаєте, що сказати, от просто поділитися. Під якимось там відосом, от нещодавно, щось я там виходив до ефіру і от написав, що я йду в ефір, і щось там зробив. Коротше, одна бабка, реальна бабуленція така, написала якусь там хрінь, по типу там, що це там, куди світ котиться, там щось таке. От, ну написала і написала, господи. От, але потім ця бабуленція один раз зайшла, другий раз зайшла, і все ж під той же самий відос. І вже там сьогодні вона почала, що це воно, там себе мнить, там щось, коротше, таке щось. Думаю, ну що, я буду це терпіти. Ну, написав їй там, кажу, знаєте, я розумію, заздрість, там, старість, все це я розумію, але ну хамити ж вже не треба. От, зайшов до неї на сторінку, дивлюсь, вона там вишиває якісь там, знаєте, квіточки. Кажу, ну от краще туди, знаєте, в поля, в квіти, ну туди, там прикольніше, набагато краще. От, ніж у мене тут. Просто не розумію, що її спонукало взагалі це робити. І от таких моментів їх тупо до хіра. На, поклецаю собі по хрюсту спонжиком. О, як все одразу стало легше. О, Бог ти ж мой. Яка різниця чим? І потім почалося. Боже, ви такий сякий, там те і се, п'яте, десяте. Думаю, що ти хочеш, знаєш? Тебе смерть посрать відпустила, а ти от береш і всяку хрень тупо пишеш, знаєш, кому, чому, на що. Взагалі не зрозуміло. Так, я просто інтересував, всі щось там, знаєте, просто цікавляться, знаєте. А потім, а чого ви не малюєтесь? А чого ви не малюєтесь? А що така агресивна? А що? Дихай глибше, ковтай довше. <laughs> Білка не дійшла, не прийшла, але горіхів накидала на півроку вистачить. А за коректор, це не коректор. Це такий олівець. Він трішечки білий, трішечки з перламутром, знаєте, все потроху, але він такий, чесно кажучи, доволі цупкий. От як бачите, от куди я його наносив, він там і залишився, і на нього дуже прикольно вже накладати якісь тіні чи щось таке. Тобто він як база, знаєш, гарно, але здається, що трохи тоналка засвітла. Перехреститься, не буде вона засвітла. Ні, ну ні, так ні. <laughs> Як вас звати? Знаєте, мене не звуть, я сам приходжу. <laughs> Такий класний, о господі! Дякую, сину мій, це я. Ви є на є, у вас є тату, тату в мене немає. От, тату в мене реально немає. Був час, коли я його хотів. Ну, навіть там щось хотів набити. Так, мені шкода його. Молодець, якщо шкода, боже, знаєте, подайте Христа раді. Ну, от якщо шкода, воно картка, кидай туди, буде тобі щастячко. Що рожеве ти будеш малювати? Око. <laughs> Що рожеве ти будеш малювати? Око.